Це не закон про справедливість. Це закон, який узаконює викрадання людей під прикриттям мобілізації. Якщо влада справді хотіла припинити свавілля, рішення мало бути простим. Будь-яка незаконна мобілізація, одразу демобілізація плюс кримінальна відповідальність для винних. Але ні. Вони ще й переклали весь тягар боротьби за права на самих громадян. Як завжди, у нас роблять вигляд, що вирішують проблему, а насправді лише узаконюють свавілля. Це не закон про порядок, це закон, який виправдовує бардак. Це не закон про захист, це закон про нові схеми примусу. Це не реформа, це черговий бардак. Якщо ми дозволимо цій нормі залишитися, завтра це стане стандартом. Будь-яке порушення можна буде легалізувати через бюрократію, а людина хай виплутується сама. Замість того, щоб воювати з ворогом, українцям доведеться воювати із власною державою за елементарні права. І це не просто абсурд, це система, яка зжирає власних громадян. Що думаєте, як довго нас будуть тримати за дурнів?